Астрологічна аналітика і прогноз щодо візитів Ентоні Блінкена в Київ і Путіна з делегацією Росії до Китаю. Як зазначалося в минулих прогнозах, у другій половині травня очікувалось дуже важливі політичні події. І вони відбуваються. 14 травня Ентоні Блінкен прибув до Києва. Про що каже ця дата? На небі є об'єднання планет в знакі зодіака Телець. Телець – знак зодіака пов'язаний з ресурсами, з фінансами, з економікою, з грошима. Тому тематикою візита були гроші. Також важливо відзначити, що планета Уран – це символ Зеленського, тобто управитель Водолія Зеленського. І от з'єднання Урана з планетами – це означає, що зараз мусить згуртуватися Зеленський, об'єднатися з якимись іншими силами, поглядами. Сонце означає лідер, тобто, вочевидь, тут це Сполучені Штати Америки означають. Ну, Юпітер означає якийсь важливий чиновник, тобто Ентоні Блінкен. Ну і оце об'єднання сил, воно означає, вочевидь, що Зеленський, він мусить об'єднатися в своїх поглядах, <clears throat> узгодити свої погляди з адміністрацією Сполучених Штатів Америки. В з'єднання планети тиснуть один на одного, вочевидь, ну, Зеленський зі свого боку тиснув на Блінкена, а Блінкен на Зеленського. Але це в будь-якому випадку означає об'єднання сил заради Телець, заради економіки, миру, виживання. Оскільки водночас знаки зодіака Риби знаходяться планети, то це означає, риба означає тайна, це означає, що багато що нам не розказали, що на цій зустрічі відбувалося. Також риба означає узгодити позиції. Можна прогнозувати, що інформація, про що справді домовились, про що справді йшла мова, почне приходити десь після знаходження Сонця в знаку зодіака Близнюки, тобто після 21 травня потрошку почне, ну, інформація більше зрозуміло, заради чого ця зустріч була. А в останні дні травня Меркурій з'єднається з Ураном, це означає, сенсаційна інформація буде повідомлена. А 4 червня Меркурій з'єднається 4, 5, 6 червня з Юпітером, це означає, ну, така інформація, яка людей дуже обрадує. Планети в знакі зодіака, ну, астрологічно це не так, що Ентоні Блінкен приїхав виключно із загострення ситуації на Харківському напрямку.
Бо, ну, і так з'єднання планет означало, що мусить відбуватися, ну, такі важливі дуже зустрічі. Щодо зустрічі Путіна в Китаї з Сі Цзіньпінем, яка відбулася 16 числа, ну, почалася 16 числа, ну, на небі та саме сполучення планет, яке означає серйозне об'єднання, серйозну інтеграцію політичних сил, пов'язаних з лідерами. Сонце в астрології символізує лідера, це означає, навколо лідера, ну, гуртуються сили. І з'єднання багатьох планет, воно означає, ну, в разі Російської Федерації, з'єднання, ну, от, що Путін поїхав не сам, а з багатьма міністрами. В своїх прогнозах я прогнозую, що в травні відбуваються події, які будуть рухати ситуацію до миру. Але на поки що планета Меркурій і знак зодіака Близнюки, які означають інформацію, вони не дуже аспектовані, тому зараз, ну, мало інформації, на чому, про що насправді договорились Путін і Сі Цзіньпін. Як і в минулому щодо Блінкена, вважаю, що ця інформація буде з'являтися трохи пізніше, наприкінці травня, на початку червня ми побачимо результати цієї зустрічі. В своїх прогнозах я зазначаю, що, ну, саміт миру Швейцарії, він є вже, ну, наслідком оцих найбільш важливих астрологічних позицій, які відбуваються в травні. Але Телець – це знак зодіака мовчазний і діловий. Він мало говорить, але багато може що робити конструктивного. Таким чином, мій прогноз, що зараз були досягнені конструктивні якісь рішення, а інформація про них почне з'являтися наприкінці травня, на початку червня. Дякую за увагу. 18 травня о 20:00 в суботу запрошую бажаючих на прямий етер. Обговоримо астрологічні прогнози більш докладно.